Кость, заходь же ж, тебе чекаємо.
А, sorry, sorry, sorry.
А що ти? А ти бачив вже?
Ого!
Привет!
Комедіанти! Комедіанти!
Оце прикол.
Так.
Так.
А як так?
Так, воно
Аж не
Ну нічого.
один раз.
працює, да?
Шутка ж раз працює.
А де Валік?
Одівалі.
Он.
Одівалі.
Ми його спеціально тут трошки залишили з нами, щоб він.
Валік на заробітках.
Так що, блискавка, у мене до вас 50 питань, ви швидко
Ого!
Знову?
відповідаєте. Ага.
Угу.
Якби за 2025 рік роздавали премію, за що б ти дав премію собі і кожному з вас?
За що я б собі дав премію? Я б собі дав премію за хороший настрій, бо я його зберігаю постійно.
Настрій. Це правда.
Миколі дав би премію за стійкість духу, бо він пережив такі цей трабли зі здоров'ям, але вийшов з цього, вже знов на ногах.
Але ви щось.
Да, а Кості я б дав премію за патріотизм.